Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я приготую отаку яскраву, красиву, смачну закуску з кисломолочного сиру. Для цього я візьму кисломолочний сир, смачний, свіжий, не кислий. Також мені ще треба кріп, перець солодкий, помідор і огірок. Це основні складови цієї закуски. А що ще треба додати, дивіться, покажу. До сиру додаю солі за смаком, а також чорного меленого перцю. Кріп нарізаю дрібненько. 2-3 зубчики часнику нарізаю дрібненько, можна пропустити через прес часник. Часник також додаю до кисломолочного сиру. І ще я додаю 1 столову ложку майонезу. Якщо майонезу не вживаєте, додайте ложку сметани, ложку або дві, дивлячись, який сир. Якщо дуже густий, додайте 2 столові ложки. Можна додати 1 столову ложку сметани, 1 столову ложку майонезу. Теж буде смачно. Перець почистила від зернят, огірки й помідори нарізала кружечками. Я тепер цю смачну намазку наношу на шматочки овочів. Перець щільненько наповнюю сирною закускою, утрамбовую, а потім розрізаю на тоненькі такі шматочки. Але шматочки не дуже тоненькі, щоб трималася начинка і не випадала. Отака красива, яскрава закуска в мене вийшла. Не сумніваюсь, що вона також дуже смачна. Я, звісно ж, скуштую оцей шматочок огірка із сирною намазкою.
Смакота. Така закуска неймовірно смачна. Спробуйте, приготуйте. Можна подати її як до буденного столу, щоб порадувати своїх рідних і близьких, так і до святкового. Тож готуйте з задоволенням. Я думаю, що вам сподобається така закуска. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, діліться своїми рецептами, ставте вподобайки. І, звісно ж, якщо не підписалися ще на мій канал, зробіть, будь ласка, це зараз. Мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.